Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Хаос і творчість. Запрошую вас приєднатись до мого творчого березня. Мої уважні підписники вже зрозуміли, що я була у Празі. Не дивлячись на довгу дорогу, вже двадцять восьмого лютого я приїхала на Карлів міст і насолоджувалась затишною атмосферою ранкового міста. Обожнюю спостерігати за тим, як прокидаються міста. Я довго гуляла центром Праги, насолоджувалась архітектурою і намагалась вібрати в себе атмосферу старого європейського міста.
Яка прикольна автентична кав'ярня. Мені щось останнім часом більше подобаються такі заклади з душею.
Ввечері того ж дня ми з сестричкою вже пили чеське пиво і їли те саме вепляче коліно.
Наш готель знаходиться у спальному районі, і це парк біля нашого готелю. А я так розумію, тут багато грають з собачками. І, мабуть, тут є такий невеличкий водоспад, але щось він поки не працює, можливо, влітку його вмикають. А тут набагато тепліше, ніж було в Україні, коли ми виїжджали. Тому відчувається весна. І я прямо, знаєте, насолоджуюсь цією прогулянкою. Хоча мені потрібно знайти магазин. А в Чехії у них є ді ем магазини, це щось по типу нашої Єви. Я ще не була там, тільки йду. Але сподіваюся, що там буде все, що мені потрібно. Відчуваю себе дикункою, бо просто дивлюсь, як летить літак. Серйозно. Я тільки що дві хвилини стояла, і для мене це здавалось якимсь дуже неймовірним видовищем.
Тиждень пролетів швидко, ми багато гуляли центром міста, відвідали Празький град, куштували місцеві страви і насолоджувались кожним сонячним днем. Прага вкрала моє серденько раз і назавжди, і мені хотілося би повернутися сюди ще раз.
Ще я встигла зустрітись з давніми подругами з України, з якими давно не бачилась. І, звичайно ж, я не могла не завітати до пряжного магазину. Саме це розташований в центрі міста, в торговому центрі. Там був досить гарний вибір пряжі, як штучної, так і натуральної. Мене дуже вразили ціни, навіть звичайний акрил коштував досить дорого, та без покупок я не залишилась. Час повертатись додому настав швидше, ніж я очікувала. Але вдома мене чекали свої приємності.
Я вдома, і, як завжди, я люблю розкладати покупочки. Спеціально для вас я все зібрала в одному місці. Це якесь місцеве печиво. Подарували малі, я привезла. Це подарунки, сувеніри для друзів і близьких. В'язальні покупочки. До речі, пряжа коштує просто космос грошей в, в Чехії. Це, я не знаю, як там в'язальниці виживають. А це, до речі, я придбала в Дрездені, але про цю пряжу я розповім вам пізніше, про в'язальні покупки. Ось ця косметика з'явилася в моїй косметичці під впливом Тіктоку. А от така я жертва маркетингу. Я просто не зустрічала, принаймні в офлайн-магазинах, таких продуктів від косметики Essence. Вона досить непогана, тому я взяла все, що хотіла спробувати. І набір, це косметика для моєї міні-косметички дорожньої. Я купила ще одяг, взуття. Шопінг вдався, мені дуже подобається їздити в подорожі і купувати якісь такі речі необхідні, бо це додає речі якусь особливість, навіть якщо це просто одяг. На AliExpress я замовила собі ось таку маленьку косметичку і придбала собі косметику в міні-форматах. Це в мене буде міні-косметичка дорожня, з якою можна зробити повноцінний макіяж. Так, звичайно, добре, але вдома краще.
Я в'яжу свою першу в житті шкарпетку, і я розумію, що вона буде велика. Це пряжа Лана Гроса, але я продовжую її в'язати, я хочу просто зрозуміти сам принцип і дов'язати її, потім я її розпущу і спробую зв'язати більш щільно. Я думаю, що це в мене спиці два сімдесят п'ять. Я думаю, що потрібно буде взяти, може, спиці, може, другого розміру, і буде нормальний розмір. Єдине, що в мене тут, бачите, там, де на стику, дуже видно, дуже відрізняються петлі. Я не знаю, скажіть, будь ласка, чи виправить це В Т О, чи це так і лишиться? Чи потрібно просто набити руку і нормально якось в'язати оці кути?
Доведеться вчити і помідорки кататись. Чудовий день! А головне, що я знаю, ким стану, як виросту. Фігуристкою.
В першу чергу хотіла би поділитись з вами своїми покупками, які я зробила а, у своїй відпустці, і яку традицію я сама собі вигадала в цій поїздці. Почнемо зі шкарпеток. Я ніколи не в'язала шкарпетки, і, якщо чесно, я та людина, яка не розуміє, навіщо, давайте так, не розуміла, навіщо в'язати шкарпетки, тому що, ну, хочеш шкарпетки, іди і купи. До того ж, у нас тепла підлога, якоїсь нагальної потреби в теплих шкарпетках у нас немає. До того ж, нам мама зв'язала, є пару пар <laughs> шкарпеток, вибачте за тавтологію. Я приїхала в Чехію, і я думаю, мені щось хочеться купити в'язальне і якусь би пряжу, але е, щось на пам'ять, знаєте. Але я боялася, що, по-перше, там пряжа досить дорога, по-друге, я боялася, що я куплю і мені потім на щось не вистачить. Тому я придумала собі традицію. У кожній країні, в якій я буду, я буду купувати собі шкарпеткову пряжу, бо точно знаю, що її вистачить, і в мене будуть такі м- пам'ятні <laughs> шкарпетки з кожної країни. Тож в Празі я придбала ось е, такий моточок, твістер, оскільки я не знаюсь на шкарпетковій пряжі, я не знаю, чи є у нас тут в Україні ось така, ось такий візерунок буде, чи є у нас в Україні така шкарпеткова пряжа, я якось не, не зустрічала навіть у відео дівчаток.
І ще ми поїхали на один день в Дрезден, це буде в наступному влозі. І там я знайшла випадково ось ці, ось цю пряжу шкарпеткову. Я купила два моточки, з одного моточка я вже зв'язала шкарпеточку, майже, я вам сьогодні покажу. Тому в мене тепер буде така, знаєте, шкарпеткова мапа світу. Це в мене буде Дрезден, це в мене буде Прага. До речі, ціни на пряжу просто космос. Я не знаю, як там майстрині виплутуються, тому що ось ця ось моточок на наші гроші, він близько п'ятисот гривень коштує. Там щось чотириста вісімдесят я переводила з крон на гривні. Ну, серйозно. Але оскільки це відпустка, я собі дозволила таку слабкість. В Україні <laughs> я би точно не придбала собі такий моточок. І знаєте, оці кольори, вони чомусь у мене асоціюються з Прагою. Я обирала пряжу саме в асоціації з містом. От Прага, вона така стара, якась в таких коричнево-темних кольорах. І чомусь мені ось це саме Прага. А це Дрезден. Дрезден більш нове місто, там більше сучасних споруд. І сірий, блакитний, тому ось такі в мене тепер будуть традиції. Ще в Празі я придбала ось такий гачок Прім. Я, до речі, дивилась, задивлялась на нього в Україні. Ніяк не наважувалась придбати його, але вирішила, що раз вже я там і я себе балую. Не можу сказати, до речі, я вже користувалась ним, не можу сказати, що прям вау, гачок, і мені дуже подобається, дуже зручно. Все-таки мої фаворити – це гачки від Clover, але як пам'ять, як ви бачите, я досить сентиментальна людина, я люблю такі пам'ятні речі, тому для мене це буде пам'ять про цю прекрасну подорож. І ці спиці в роботі, це Knit Pro, Zing, це не ті спиці. Зараз, секундочку, я знайду коробочку. Ось ці. <laughs> Вони досить схожі. Ось ці спиці, тут це шкарпеткові, вони вже в роботі, я покажу вам пізніше, коли буду показувати свою шкарпетку. Класні спиці, я в'язала вже, пробувала в'язати звичайними китайськими, там за тридцять гривень шкарпетковими, і пов'язала цими, і знаєте, ну небо і земля. Дуже класні, я би хотіла Дозамовити собі, докупити ще пару якихось розмірів. Подорожей на найближчий час в мене не передбачено, тому я думаю, що я тут у нас в Україні щось собі замовлю. Класні спиці. І ось це, ось ці три позиції коштували мені майже тисячу сто гривень. Побачу, мій чоловік буде плакати, але <laughs> що? Але я, ну, ну як вже є, я себе побалувала. Ось цей моточок коштує, коштував чотири євро. Лана Гроссо, до, до речі, я у інших в'язальниць чула про цю пряжу. Я не знаю, скільки вона коштує в Україні, але ну теж якби не дешево. Але я була в подорожі, в мене тепер є купа пам'ятних покупок, оце ні. І я дуже щаслива, що в мене тепер є ось це все. Як можна здогадатись, в мене дуже мало робіт, дуже мало просувань, тому що я була в подорожі, і я взяла з собою єдину роботу в дорогу. Це ось ця моя літня сукенка. Я пров'язала десь близько сорока сантиметрів в дорозі, і я старалась кожного дня, зранку я раніше прокидалась, і хоча б по три рядочки вив'язувати. Вдома я не працювала поки що над цією сукнею, бо в мене були інші проекти, ну і взагалі часу небагато. Тому є ще час до літа, я сподіваюся, що я почну більше просувати її десь в квітні, в травні. Цю сукню, але потроху стараюсь кожного дня хоча б два-три рядочки пров'язувати, бо робота дуже-дуже велика, хоча полотно в'яжеться швидко, але його потрібно багато, бо це тільки передня частина. Тут гачок номер три і пряжа Yarnart Ideal. А тепер я вас дуже прошу, не смійтесь, але я вам представляю свою першу шкарпетку, яку я зв'язала. Почала я її в'язати, ви бачили, я вставляла кадри. Я почала в'язати цю шкарпетку вже в потязі Прага-Будапешт, бо ми саме так їхали через Будапешт. Поки моя дитина там гралась, чимось займалась, я відкрила майстер-клас нашої української майстрині. Я зараз вам не скажу, але я залишу посилання в описі під відео. Дуже класний майстер-клас, дуже зрозумілий. Але ем, ну, це перша шкарпетка, давайте так. Будьте, будь ласка, до мене поблажливі. Взагалі я людина, яка тільки вчиться в'язати. Якщо в мене тут є в підписниках ем, перфекціоністи, будь ласка, вимикайте, йдіть. Це канал для новачків, для аматорів, для людей, які пробують щось нове. І, знаєте, все моє єство, майже всю роботу ось до цього моменту кричить: все, все розпускається, просто жах, ти, це, це вона велика. Хоча вона на мене не велика, вона якраз по нозі, ну трошки вільна, але не критично. Я вже майже дов'язала до мізинчика. А що я можу сказати? Я рада, що я не розпустила, бо я набиваю руку, і вже якщо на початку в'язання, як ви бачите, тут дуже видно ось ці петлі, де на кутах між спицями, тут дуже видно ось ці петлі, де на кутах між спицями вони розтягнуті, вони неакуратні, то вже ось тут вони більш акуратні. Так, вони трішки-трішки відрізняються, але в цілому напишіть мені, будь ласка, чи виправить оцю ситуацію В Т О. Я не знаю, чи буду я розпускати цю шкарпетку. Можливо, я зв'яжу другу. Я планую дов'язати цю обов'язково. Я не хочу розпускати, бо якщо я її просто розпущу, я років через п'ять почну її в'язати. А це мої дрезденські шкарпеточки. Тому я зв'яжу другу. Я сподіваюся, що друга в мене буде акуратніша. Ну, оці шви. І якщо буде більш-менш оця виглядати на фоні другої, то, звичайно ж, я її не буду перев'язувати, просто проведу В Т О. Можливо, В Т О трішки врятує. Дівчата, напишіть, напишіть, будь ласка, чи врятує, хоч трошки якось буде мати вигляд, тому що у інших дівчат, у інших в'язальниць просто ти дивишся на ті шкарпетки, ну вже, правда, випрані і заблоковані, як, вони як з магазину, новенькі, гарненькі, а в мене якийсь такий маленький монстрик. Але це мій монстрик, я його люблю і сподіваюся, що це моя перша шкарпетка, але не остання. І я, знаєте, нарешті зрозуміла цей кайф в'язання шкарпеток. Хоча я думала раніше, так краще купити, ніж в'язати, але зараз просто робота росте на очах, і ти дуже швидко бачиш результат. Це, до речі, пряжа Lana Grossa, яку я вам тільки що показувала. Ось вона. Так, це в нас колір тридцять один тридцять п'ять. Ось таке виходить гарнюньке полотно. Мені подобається колір, і в мене, як я казала раніше, асоціація саме з цим містом, з Дрезденом. І, до речі, ось ці, ось ці спиці, які я вам показувала, вони дуже вони легкі, вони класні. Ну, я, як, знаєте, в'яжеш китайським, а потім купуєш якісний інструмент собі, то це небо і земля, відчуття просто вау. Мій старт і майже готова робота.
Це ось така маніжка чи нагрудник, я напишіть, як правильно, для моєї донечки. В нас є така маніжка, її в'язала наша бабуся, але там склад теплий, там є вовна, і на зараз їй буде, буде жарко, але щось потрібно їй на шийку, тому я буквально за два дні по мотиву тієї нашої, яка в нас є, відв'язала цю маніжку. І знаєте, я безмежно собою пишаюся, тому що е, як новачок у в'язанні, те, що я взяла в руки е, якусь річ, зрозуміла, як її зв'язати, і повторила це без якихось майстер-класів чи без якихось дзвінків до мами, щоб запитати, як це в'яжеться. Вона не ідеальна, в мами, звичайно ж, вона гарніша, але вся надія на В Т О. Це в мене шкарпеткові спиці два з половиною, китайські і пряжа YarnArt Jeans. Я більше нічого не просувала, тому що зрозуміла, що мені потрібно швиденько зв'язати дитині, бо ну, вона їй знадобиться буквально там на тиждень, може на два. З наступного тижня вже буде потепління, а на зараз е, я вважаю, що це ідеальний варіант на шийку, бо я не люблю шарфи сама, ну і, відповідно, моя дитина теж не носить шарфи. Ось такі просування і старти. Е, якась вона кривенька чи ні? Ну, виперу, подивимось. Ось і все, що я в'язала протягом цих двох тижнів. Вони були насичені, вони були яскраві, класні. Знаєте, відпочила трішки я від тривог, відпочила від безсонних ночей, надихнулась, набралася сил і готова творити далі і ділитися з вами своєю творчістю. Тож підписуйтесь, пишіть коментарі. Я дякую всім своїм підписникам. Кожен ваш коментар, кожен ваш лайк дає мені натхнення, щоб знімати для вас е- і створювати контент. Всім па, до скорих зустрічей!